Так, чоловік ремонтує машину, намагається ремонтувати
Ну, я так і думав.
і по вайберу спілкується з тестем, з моїм батьком.
Так а дивіться, він спеціально так.
Консультується.
Підходить. Ні, ну сам салінблок не влазить. Ну дивіться, отак от.
Ще й по відео показує, правильно чи неправильно щось робить.
Вибачте. Зараз руки зайняті.
Відеоконсультації Україна-Франція.
А ну я покладу телефон.
Давай, пливи, я тебе знімаю на відео. Яка ти швидка. Я знімала відео. Так, привіт всім. Ще раз вже трохи показала стосовно машини. Вона все ще поламана, точніше, там є проблеми, ми нею не користуємося, щоб не стало гірше. Саму таку ось діагностику не провели поки що на С Т О. Ну, в передчутті, що це буде нам дуже дорого коштувати, там не працює кондиціонер, є інші там поломки. Мій тато, він автослюсар, такий, скажімо так, непрофесійний, але ось все життя там підробляв, заробляв навіть цим кошти, тому більш-менш насправді добре знається на автомобілях, але ось ця консультація, вона там, звичайно, стовідсоткової гарантії ніякої не дала, він не може точно сказати, звичайно, що з машиною не так. І він порадив все ж таки звертатися самим, не пробувати ремонтувати. <clears throat> Отже, поки що ситуація така, перебиваємось якось, чоловік їздить потягом на роботу три дні на тиждень, а я беру йому в касі постійно безкоштовні ці квитки щораз. Я, коли мені потрібно по роботі, беру машину робочу, в тому числі, щоб отримувати продукти. Ну, ось так от якось перебиваємось. Їздимо, якщо два рази вже їздили потягом з дітьми в Тулузу погуляти, там трошки ремонт поробити в сестри. А загалом ось так от, по-домашньому кажучи. А щодо басейну, у нас є тут муніципальний басейн міський.
І минулого року нам, як українцям, які прибули, ну ми вже на той час майже півроку були, але тим не менше мерія виділила безкоштовні абонементи. Басейн працює тільки літом, коштує два євро дорос... дитина, два п'ятдесят дорослий. Мені, щоб з дітьми піти, дванадцять п'ятдесят треба витратити, це дуже дорого, особливо якщо ось щораз платити і там на годинку, на дві ходити. Я вирішила запитати хоча б, хоча б спробувати в себе на роботі, в соціальній своїй же ж службі, чи, можливо, є якісь пільги, хоча б кілька білетів на місяць нам можуть виділити дітям. Спочатку моя керівниця сказала: ні, я цим не керую, я не знаю, немає таких ось пільг там. А потім вона каже: я забула, я просто забула. Ви ж працюєте у нас в сі сі ес, так, так от вам же ж треба, ну, вам полагають, господи, як це українською сказати, вам передбачено, так, вам передбачено ці білети, абонементи безкоштовні, ну, на цей літній період. Ось так от. І вона там вибачалась, що забула про це. І мені, і дітям врешті виписали ось так в мерії ці абонементи. Це дуже круто. Весь цей час я намагаюся з ними якомога більше часу ну, проводити там, якщо є можливість, хоча б на годинку, на півтори вечором. Він працює з дванадцятої до дев'ятнадцятої вечора, ну, з дванадцятої дня. І я після роботи, якщо є там годинка-дві ще встигаємо, то беру дітей, тут йти дві хвилини, і ми вже в басейні. Це неймовірно круто, враховуючи, що вони ось так вдома проводять всі свої дні на канікулах, ну, гуляють у дворі, вдома, і так, ну, намагаємось знову ж таки їздити в Тулузу по можливості, хоча б, ну, це на день у нас поїздка займає, там гуляємо, а взагалом вони ось вдома. Тому ходити в басейн виходить десь три-чотири рази на тиждень в мене виходило з ними ходити. Вони дуже люблять купатися, плавати, тому це класно. Знімати в басейні відео не можна. Я, ми в один день пішли в вихідний день, але було похмуро і доволі прохолодно, трохи більше за двадцять градусів тепла. Ну, нам тільки на руку, людей, дітей немає. І ось ми навіть йшли, це був день, але ми самі були в басейні якийсь навіть період, потім там дорослі прийшли поплавати. Просто от самих дітей не було. В спекотний день дуже багато людей, ну, міський басейн. Тому ось так, знімати, звичайно, не можна, і там ці ж рятувальники пильнують за цим, хоча французи, вони і не намагаються. Я не бачила, щоб вони там прагнули себе сфотографувати в тому басейні чи відео познімати, тож це не така вже і проблема.
<coughs> слідкувати за цим. Ну і я не наважилась, чергове ж, знову ж таки, не знімаю нічого. Трошечки-трошечки хіба що вам показала, як насправді це виглядає. Три великих басейни, ну як великих, є один маленький для дітей, зовсім там тридцять сантиметрів глибина, трохи, ну, більший за розміром, але там максимально метр тридцять глибина, і вже велич-, великий, в якому там двометрова глибина. Ось так от це виглядає насправді.
Буває.
Проходимо.
Там можна пройти.
<laughs> Добре.
Там можна пройти, мам.
Добре, пішли тоді.
Щоб не, чи- не через.
Два. Лічка. Лія, чекай. Лія, ку-ку, ти де? Я знаю, де ти. Ні, ти не тут? Я думала, ти великий. Ку-ку, ти де? Ти де? Лія десь сховалася.
Я, я, я чув.
Чув?
Так, чув.
Ну, ми можемо вже йти додому чи ні? Лія, я йду. Ще Петро десь пропав.
Все, пішли.
Максим, Лія, хто то?
Погладь. Ко. Де я? Я просто підійди і погладь.
Григорій.
А щоб не повторювалось.
Раді.
Це хто зібрав?
І щось по... І можна про, про ну, більш і про і помічати у цьому всьому щось гарне.
Грися і я. До мені гарне. Але
А ще я бачу бордовий ліхтар такий, і там згори у його. А, т- і так, і як а, у такого, е, як у ніндзя, ну в капелюху.
Ну, ще.
Угу. Тільки там подвійне ще зверху.
Ну, а це вже ми просто вечором під мій такий меланхолійний, похмурий настрій, скажімо так, пройшлися вечором в парк. Ну, я і молодші діти. Тато з Колею вдома залишились там в шахи, начебто грали, а ми трошки погуляли, подивились на захід сонця і розвіялись. Ну, принаймні я трошки спробувала відійти від своїх думок, хоча все одно подзвонила татові, поговорили, тож е, так, сумую дуже і, ну, принаймні, не знаю, це не те, щоб відпочинок був, але діти справді прогулялися вечором, знову ж таки, після дня вдома. Е, було класно, ну, до того ж доволі красиво. Сонце сідало, виходив місяць, тож, ну, ось така, <laughs> ось такий відступ ліричний. Що ти спробуєш? А, чекай. Ні, не видно. Що ти спробуєш?
А у мене в... я бачу.
В смислі у мене? Я теж очима бачу, на телефоні немає.
Я бачу! М, Є, але це біла цяточка. Натисни два рази.
Хорошо.
А вона не пробуджується. Він тільки встає, він ще ось так от буде проходити зверху і сідати. І, е, і
Угу.
покажи, покажи.
Трошки не встигла. Буквально десять секунд. Чекаємо потяга. Ну тут все недовго. Закривається за пару хвилин. І зразу за тридцять секунд відкривається. Після того, як потяг проїхав. Ну, це пасажирський потяг на Тулузу чи з Тулузи. Так, он вокзал. Там і потяг прибуває. Минулого тижня, правда, з двох сторін було. Бачу, що на вокзалі люди чекають. Так, там теж їде з тої сторони.
Зустрінуться зараз десь біля вокзалу. Отже, перший це в Тулузу їде. Вокзал Макабіо. Другий їде. Мають відкрити зараз. Вуаля. Доволі швидко. Ну і як завжди, перша середа місяця ми чуємо це. Електрична машина моя робоча. Вже їжджу легко. Взагалі мені подобається така машина. Не знаю щодо автомату, але якщо принцип такий, то теж непогано. Заряд на двісті сорок три кілометри. Зараз будемо їхати на роботу. Так. Тихесенько їдемо. Ну, однією рукою їхати не дуже, тому вимикаюся. Але ось так приблизно це все в мене і відбувається.
Машина, до речі, не дуже чиста, в пилюці. Е, і там внизу теж, не знаю, видно чи ні. Я запропонувала в офісі своїм е, кураторкам, що давайте я можу, в принципі, поїхати там попилососити. Ну, або хто це робить, ну, було б непогано машину помити. Вони, ну, та, так, так, ну, хтось це має зробити, ну, точно не ви. Ну, і вони щось там задумались, зашеп... зашепотілися, я вже там не розбирала, що вони собі думають. Так, так що таке. Їжджу, поки що бачу, що без змін, ніхто нічого не поприбирав. Прекрасно. Мені на роботу треба, ребята. Що за діла? Квіти привезли в магазин квітковий. До речі, помітила іспанські номери. Іспанською сайт написаний. Невже вони замовили прямо з Іспанії квіти? Таке може бути. Якихось двісті кілометрів, двісті п'ятдесят до Іспанії. Так, ну, затримали мене хвилин на п'ять. А це саме, саме той час, щоб я не запізнилась. Так що я вже запізнюся. Трошечки. Ще в нас тут подія намічається, День міста. Таке. І ярмарок ще. Коротше, життя вирує. Ну і День міста супроводжувався феєрверком ввечері в перший день, це було в п'ятницю. В мене не, не дуже приємні відчуття, я навіть не пішла на вулицю на це дивитися, мені не хотілося. А діти з чоловіком пішли у двір, там на задній двір, і їм було видно, тому що це в парку відбувалося неподалік. Вони подивились феєрверк, більш-менш непогано, але так, діти відмітили, що не дуже, ну, сам звук такий голосний вибухів неприємний, неприємно чути. Ну, вони, може, до кінця не розуміють, чому неприємно, але я ось добре розумію, тригерить дуже.
Е, ну, таке. Французи святкують День міста, мають право на феєрверки, менше з тим. А, так, з того часу, ну, сьогодні вже понеділок, минуло вже кілька днів і інші події е, є про що розповідати, але на сьогодні все. В мене буквально сьогодні так склалося, що одна годинка між будинками, між прибираннями, я забігла додому, тут сніданок дітям розігріла, приготувала. І ось нарешті доредагувала це відео для того, щоб викласти влог. Сподіваюся, вам було цікаво, можливо, ви чекали на такі якісь новини від нас, більш, не знаю, відсторонені від ваших там справ і якихось новин, новинної стрічки. Дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо справді чекали і було цікаво. До нових зустрічей. Сподіваюся, ненадовго пропадатиму. Сподіваюся, знову виходити на зв'язок, як скоріше. Бувайте, гарного дня, спокійного.